Всім привіт! У нас сьогодні вихідні, і ми сьогодні були в дитячому клубі. Це вообще просто, знаєте, у мене такі ем, приємні емоції, що прям вирішила почати нове відео. А тільки прийшли додому, Ігнат просто е, вимотався, вимотався, дитина вирубилась, просто спить. Ось, е, навіть не думала, що йому так сподобається. Зараз поставляю вам сюди е, моменти е, звідти. До нас приїжджали друзі, в них така сам, такий самий малюк на місяць молодший Ігнашика. І це ми всі разом перший раз, і вони, і ми пішли в ігровий клуб, в дитячий, дитячий. Ось, дуже велика там територія, <clears throat> багато всяких розвікушечок, горочки, кульки, басейн з кульками. Я, я, чесно кажучи, думала, що Ігнашка розплачеться або буде лізти до мене або до тата на руки, ось, або буде якось в ступорі стояти. Але яке було моє здивування, коли дитина бігом всюди починала лізти, за щось там дьоргати, лізти до дітей. От, і з горочки, ну, звідси, де він все, що він бачив, йому хотілося потрогати і кудись полізти. Коротше, я дуже-дуже задоволена, я вже дивилась, там є абонемент на місяць, і, знаєте, думаю, що це не дуже далеко від нас, і було б, мабуть, класно ходити туди частіше. Всі такі розвлікушки реально розвивають дитину набагато більше, ніж ми просто будемо з ним взимку їздити в колясці, або, не знаю, вдома навіть сидіти, бо ну, ти ж довго не погуляєш, коли на вулиці мінус десять. Черговий раз, що хочу сказати, який висновок я роблю, що не треба сидіти вдома, треба піднімати свою попу і кудись іти. Бо спочатку іти не хочеться, щось завжди заважає, або просто ліньки, як в моєму випадку. От, а коли ти приходиш вже назад додому, то ти настільки задоволений, заряджений, що думаєш, ну, блін, тепер хочеться ходити туди кожен день. Чого ми до цього не були і сиділи вдома. Коротше, я в захваті. Мені сподобалось дуже, моїй дитині також, і татові нашому дуже сподобалось, бо Ігнашик його просто замахав. Він змусив його бігати там всюди за ним, а я трохи відпочила. Тому це для мене двойний кайф.
Я нарешті попала в Єву, зараз покажу вам, з чим я звідти вийшла. Взяла ось такий шампунь і до нього бальзамчик. Взагалі я більше люблю ось такий, але мені здається, що це в мене вже третя банка, і мені здається, що волосся вже почало трохи до нього звикати, тому вирішила е, щось трохи змінити. Е, моя найулюбленіша міцелярна вода, ось вона не заходить в очі, не пече, для мене це дуже важливо, бо е, знімають макіяж вони всі добре, але деякі печуть. І ось таку купила фарбу. Захотілося чогось такого більш золотистого. Ось золотисто-каштановий. Ну, сподіваюся, що буде така більш риженька, бо зараз я така дуже темна.
Ось такі мої міні-покупочки, і зараз будемо фарбуватися. Да, класно, я вам все там розказувала, а мені е, хтось подзвонив і збив мені камеру. Супер. Тому вкратце розкажу <laughs> заново. Отже, в мене від природи не дуже густе волосся, е, таке тонке, от, але я за ним більш-менш якось там доглядала, і воно було нормальне. Ось. І під час вагітності, е, яке було моє здивування, коли воно зовсім перестало випадати, взагалі там дві-три волосинки всього за місяць. От, і воно стало таке відсотків на тридцять густіше, блискуче. Я думала, ну все, оце клас, оце так те, що треба. Тепер завжди таке буде, мабуть, гормони якось там перелаштували щось і буде так завжди. Ну ні. Ну, я народила Ігната, і через два місяці почався такий сильний волосипад, а волосся просто сипалось, чесно, я е, була, я так, я думала, я буду як та обізяна, ота, знаєте, в мемчиках про маму, е, така общіпана, облізла три волосини. Це, я думала, в мене таке залишиться. От, і з другого по шостий місяць Ігната волосся, ну, просто, просто сипалося. Коротше, випало все те, що всю вагітність дев'ять місяців не випадало, ось воно все випало. Чудесно. От, але е, от прийшло півроку Ігнашику, і волосся перестало випадати і почало відростати. І тепер десь у мене вже отак на три-чотири сантиметри по всій голові волосся відростає. Чому я дуже рада, тому що тепер я нарешті якби заспокоїлась, що такою лисою я не буду. Тому всі дівчата, хто зараз також таке переживає, не хвилюйтесь, все воно не випаде і нове виросте. Таке оновлення волосся, може воно і на користь, до речі, піде. Подивимось. От, тому ось так. Я вже все намазала, мені треба почекати ще хвилин тридцять. От, сподіваюся, <laughs> вже поспить. Нагадаю, що це в мене колір, що це в мене? Золотистий каштан. Повинна бути така риженька, руденька, золотиста. Да? Ну, подивимось, що з цього вийде. Зараз піду поп'ю каву, ось, і прийду змивати. Сіла така смішна пити каву. І знаєте, що хотіла вам порадити? Знахідка минулого тижня. Ось такий батончик. Продається в А Т Б. Оце аналог Баунті. Там ще є аналог е, Лайна і Снікерса. В мене просто алергія на арахіс, тому снікерс я не їм, а от Баунті це прям те, що треба. І лайм, до речі, хочу спробувати, бо оце добряшка. Е, тому, думаю, А Т Б є у всіх. Спробуйте, якщо побачите, купіть, не пошкодуєте. Якщо любите Баунті, вам зайде.
Так, ну ось що вийшло. Е, мені здається, непогано. Е, не знаю, чи камера передасть так колір, але да, він став світліший, такий е, якийсь, знаєте, як е, коньяк. Коньячний такий. От. Але мені подобається. Як завжди, е, в кінці трошки темніше. Ось, а тут на самих коренях, е, я думаю, при денному світлі взагалі буде супер. О, до речі, забула. Може так буде видніше. Да, мені подобається, підходить. А взагалі всі ці відтінки на півтона темніше, на півтона світліше. А ось це тільки жінка жінку зрозуміє. Мій чоловік, я впевнена, взагалі не помітить різниці і скаже, що так воно і було.
Хотіла вам показати, до речі, прикольну тарілку, отаку, яка не перевертається, як би він її не перевертав. Дуже зручно туди класти фруктики, ось як ми їмо. Да, він її грається, потихеньку там руцями вибирає ківі, крутить. А вона така ось, бачите, хитра. Не перевертається, нічого з неї не випадає. Все до ротика. Дуже зручна. Купувала колись на Аліекспресі, потім щось забула, що вона є, а зараз згадала, а вона, виявляється, зручна. Те, що треба. Дивіться, що робить. А воно не випадає. Дівчата, а мені от цікаво, що ви вдома готуєте своїм, своїй сім'ї найчастіше? Я найчастіше готую відбивні, бо мій чоловік їх обожнює, він би їх тільки і їв. Ось, і декілька разів на тиждень. Вони в мене вже отут. А він любить. Ось вони рідненькі смажаться. Поки Ігнашик мучає своє ківі, моя задача їх швиденько посмажити. Ти вже покушав, синок? Ну, молодець. Таке розказуєш, таке розказуєш, пуста мисочка, так. Нема нічого, скажи.
Ось такий в нас сьогодні ранок приємний. Прокинулась, а там вже все біле-біле. І дітки вже грають. Прикольно. Ми зараз будемо потихеньку збиратись і також підемо на вулицю, подивимось, як Ігнашик відреагує на сніг. Він його начебто вже бачив в тому році, да, так як він народився взимку. Але, ну, зрозуміло, що то було таке. Просто сніжинки в колясці. Заповзай. Зараз хочу скласти список всіх продуктів, що мені треба в магазині до свого дня народження, і відправимось з Ігнатом на закупку першу, бо все разом ми, мабуть, не дотягнемо. Так як наш тато працює, то все доведеться робити самій. Ну нічого, справимось заодно і прогуляємось трошки.
Як тобі сніжок, синок? Нікуди не годиться, да, така погода? Я як був злий, так і злий і їжджу. Намусорили тут на накидку нашу, да? Нападали.
Прийшли з Ігнашиком з вулиці, знаєте, оцей перший сніг на вулиці, мандарини купили, і прям вже таке відчуття, що зараз не листопад, а грудень. І що прям вже скоро новий. Знаєте, що я більше всього люблю у квітах? Коли з'являється або квіточка, або новий листочок. Бачите? Ще такий закручений весь, але потім розкрутиться ось в такий величезний лапух. Клас, обожнюю. Привіт, Ігнат! Знайшли Ігната? Він там, як завжди, знайшов кнопочку і все. Більше йому нічого не треба. А зараз я планую приготувати собі на завтра смачненький десерт, дещо дуже солоденьке, але ще ніколи такого не готувала. От вирішила спробувати якраз чудовий привід. Ось, а вам дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Прощаюсь з вами у своєму старому році, а зустрінемось вже у новому, моєму тридцять сьомому році. Бувайте!